Знаєте, ви знаєте, Маг Веліар нам на Новий год пообіцяв. У нас якраз два-три тижні є, можливо, це станеться швидше. Він же ж звертався до співробітників. Ну, коротше, і я а, випадково дізналася про ці е, премію цих езотеричних е, нагород і вирішила подивитися, а е, який же там основний тренд у наших тарологів, нумерологів, е, цих яких? Ментальних психотерапевтів, звукотерапевтів, квантових психологів, експертів з матриці долі, провідників цвяхостояння, ченнелерів, езотериків і так далі. Мені це стало цікаво, бо я давно, реально давно не перевіряла, що у них там. І ви знаєте, я зрозуміла, що я їх настільки давно не перевіряла, що я їх тепер і не відрізню від якихось політичних експертів, типа гостей Наташі Влащенка чи Наташі Мосейчук, які все-все знають і всі розкажуть нам, які розклади до чого, і від всяких оцих от, ну, і від того ж Арестовича з Латиніна, і так далі, і так далі, тому що раптом стало зрозумілим, що уже про езотеричну херню просто там розклад карт, на як у вас пройде тиждень, уже не актуально, уже запрягається виборча кампанія. І не тільки виборча кампанія, а взагалі політичний, політичний простір. І от скажіть мені, будь ласка, згадайте всіх цих рейтинги найпопулярніших ютуберів, найпопулярніших телеграм-каналів і так далі. Ну, найпопулярніших ютуберів, там ці всі Юрій Швець там і так далі. І от е, згадайте, що вони там приблизно говорять, навіть якщо ви не дивитеся там, чи Гордон, там, чи ще хто, ну, коротше, оцих от. І скажіть мені, чим це відрізняється від того, що говорить Маг Веліар?
На Кира Стармера, как на серого кардинала, Зеленский сможет опираться на его помощь и поддержку. Э, Италии нужны российские рынки, э, и Италия хочет возрождения полной дружбы с Р Ф.
Одним словом, політична аналітика просто вже з ким Кім Кір Стармер, з ким Макрон, з ким Мелані, хто що, хто друз'я, хто враги. Причому це не лише у Веліара. Раніше вони якось більше говорили про те, що, ну, значить, війна закончиться двадцять второго десятого двадцять второго, чи щось таке. А тут у них вже пішла, ну, повноцінна, ну, хоча, хоча кому я брешу, у них завжди була повноцінна політична аналітика. І насправді вона не дуже сильно відрізнялася від того, що впарює Юрій Швець. І точність цієї аналітики приблизно така ж. Мені здається, що навіть якщо а, маги користуються своїми езотеричними здібностями, можливо, вони заходять до Юрія Швеца на канал чи до когось з цих персонажів, послухають і потім собі.
Врагов в Европе больше, чем немерено. Могу вам сказать, кто за капитуляцию Украины во Франции, э, в Европе. Это Франция, это Бельгия, это Италия, это Греция. А, ну, Словакия, Венгрия, это как бы само собой разумеющееся. Наши истинные могущественные а, покровители в Европе — это Фридрих Мерц, Германия, и в Англии а, до сих пор Стармер, да, с которым сегодня Зеленский встречался. В общем, все там хорошо.
Одним словом, що роблять насправді езотеричні езотерологи, тарологи? Вони роблять повний, повне обслуговування для своєї аудиторії. Вони роблять так, щоб аудиторії не треба було виходити за межі езотеричної бульки, тому що вони в езотеричну бульку їм навіть новини включають. Причому, що вони ці новини включають навіть з якимись цікавими подробицями, яких ти в новинах так не почуєш, а у магів, тарологів, нумерологів і дізнаєшся все, що нам не розказують на правду.
Карты, в принципе, говорят мне о том, что у них с Зеленским очень плотные, тесные дружеские взаимоотношения, и даже, возможно, у них было что-то больше, чем дружба. Но это, ну, говорят карты, я не могу не, не сказать то, что говорят карты.
Да, оце да. Короче, говорять карти. Це про Макрона. У них більше, ніж дружба. Но карти сказали, нема куди діватись. Коротше, дуже цікаво. Я прямо зрозуміла, що насправді, коли заходиш там, ну, наприклад, Клані Анал, чи там перевіряєш, що там у Діани Панченка, ну, раптом, чи на страну ю ей, вони все ще животіють, і в, в Росії, по-моєму, вже заборонили YouTube, але вони все ще транслюють, і як-то у них перегляди навіть є. Чесно говоря, я починаю сумніватися, що їх взагалі до того хтось дивився, а не тільки ті ботаферми, які заряджені що зараз, що тоді, що, в принципі, байдуже створюють цю ілюзію великого охоплення, хоча там ніякого охоплення за цим немає. І ви знаєте, по-перше, ти заходиш, ну от, що тебе там, я не знаю, гості у Наташі Мосейчук що-то говорять, що тебе Маг Веліар говорить. Вони говорять приблизно один і той же самий текст. Я ж прям так думаєш, хм, може дійсно зайти в оцей високий мір езотерики і звідти дізнаватися всю правдиву правду, тому що у нас вибори на носі, і видно, що магів запрягли. І з того, що вони там цвінкотять, по-перше, можна зрозуміти, проти кого їх запрягають і за кого. А по-друге, ну прямо розвага ще та. Ну, наприклад, Наступним президентом стане вона, і ви можете подивитися на обкладинці, в принципі, варіантів не так багато, і я не можу сказати, що мене вообще якийсь з цих варіантів взагалі влаштовує. Особливо <laughs> Мар'яна Безугла, звісно, дуже хотілося б. Ну, або, наприклад, взагалі прекрасний випуск «Вся правда про депутатів». Перелік депутатів, правда, досить обмежений був, але очевидно, що у Мага Веліара є певне упередження до Російської православної церкви і до тих, хто її спонс... точніше, кого вона спонсорує.
Вы помните, совсем недавно я э, вам э, заявил про то, что э, антикоррупционеры, так называемые, Разумков и его шайка-лейка друзей, э, действительно сами причастны к коррупции. Я заявил вам о том, что э, они э, берут деньги и спонсируются Вадимом Новинским.
Це такий анекдот, що, виявляється, Разумков антикорупціонер, а не оцей ось мальчик, який хоче, як на портреті Леніна, висіти в кожному класі совєтської школи. Знаєте, ніби з нього не ростять що-то таке середнє між Мураєвим, там, я не знаю, і Януковичем. Він навіть, от ви знаєте, от, типа, у Разумкова завжди був оцей типаж, що-то середнє між Мураєвим і Януковичем, воно таке, і от його ростять. Ну і, коротше, Маг Веліар нам розповідає всю правду. І про Разумкова, і про Скороход, і про... Ну, давайте послухаємо. Я прямо дивилася з задоволенням. Це етер, прямо видно, як ті, хто хотять, щоб ім'я Разумкова і Скороход було на слуху, вклалися в випуск цієї, цього прогнозу від Мага Веліара.
Также я рассказывал вам о многих других вещах и потом отдельно рассказал про Анечку Скороход, которая на тот момент не имела уголовного дела, но на тот момент я просто решил раскрыть вам про нее правду. Я говорил о ней, не умолкая, две недели. Потом я замолчал. И как только я замолчал, к Анечке Скороход пришли следователи НАБУ и С Б У.
Богдан Амосов, якщо ти мене зараз дивишся, ну або дивишся, коли закінчиться вже ця трансляція, от ти бачиш, ти робив випуски про Анну Скороход. А треба було просто прийти до Мага Веліара, і він все розкаже про всіх, як Анна Скороход його домагалася, як вона йому все розказала, з ким Анна Скороход зустрічалася, де вона народилася, хто у неї родичі, де вона, вона зараз, з ким, хто їй платив деньги, як вона хотіла пойти туди или туди. Називає прізвище від, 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 від усіх. Але, звичайно, найсмішніше він розповідає все одно про Разумкова. Очевидно, найкраща обізнаність з цього приводу. Вищі сили ченнелінгом прямо напряму транслюють.
Напомню, за Дмитрия Разумкова, который э, действительно спонсируется Русской Православной Церковью и Вадимом Новинским, он отстаивает интересы России. Его депутатская группа состоит из Людмилы Бурмистер, которая заказывала э, у э, ведьмы Марины Голбан, Каливола, и порчи, и победу в, в депутатских перегонах. Заплатила за это тридцать пять тысяч долларов, потом заплатила еще семьдесят тысяч долларов. И она знала четко, что Марина Голбан за нее будет резать одного барана, трех козлов и множество петухов и курей по субботам и воскресеньям на Байковом кладбище. Да? А козлов и баранов она резала в честь нее на Лысой горе на Выдубичах в городе Киеве. Поэтому и за городом тоже они приносили жертвоприношения. Поэтому Людмила Бурмистер, вот политический урод Верховной Рады.
Якщо вам треба були цікаві історії життя українських депутатів, то от послухайте, вам Маг Віляр все розкаже. Ну і зрозуміло, що ти все це. Ти, ти ну, типу, про Новінського і е, Разумкова, в принципі, там цей. Що там далі, непонятно. Ну, якщо ви хотіли про Гетьманцева, то Гетьманцев там теж присутствує. Гетьманцев сатана.
А, ну, э, пока у нас находится Гетманцев у власти, это сто процентов так и будет. Я перефразирую для Ютуба, это Гетманцев, это абсолютно, ну, не знаю даже как назвать, можно сказать, символом дьявольских сил в этой власти. Пока Гетманцев у власти, ничего хорошего для ФОПов не будет.
Отак от. Але насправді згадують не тільки таких прямо зовсім одіозних персонажів, а і менш одіозних, хоча, звісно, менш одіозними їх уже і не назвеш. Ну, хіба що...
Есть вопросы к Ярославу Железняку, который является, по сути, агентом Ф Б Р.
А, да, я забула, Железняк. Я просто Гончаренко і Тимошенко пам'ятаю, а хто ще? Железняк, агент Ф Б Р. Чи, да, Ф Б Р.
Есть вопросы к Ярославу Железняку, который является, по сути, агентом Ф Б Р, который разглашает информацию от НАБУ и САП перед тем, как эта информация доходит до, до суда, что есть грубым нарушением закона. Алексей Гончаренко, который пользуется инсайдами, а также в свое время очень хорошо зарабатывал на такси людей, извините меня.
Про таксі я нічого не знаю. Богдан, якщо ти раптом, я бачу, ти вже в чаті, якщо ти в чаті і ти знаєш, як Олексій Гончаренко зарабатував на таксі, я не знаю, може на фейк-таксі, <laughs> я, ну, може, може якась така в нього біографічна є сторінка, напиши, напишіть мені, хто знає, як Гончаренко зарабатував на таксі. Але, ви знаєте, я ось оцей ось випуск, вся правда про депутатів, подивилася з задоволенням. Ви знаєте, я зрозуміла, що, в принципі, це нічим не відрізняється від аналітики Пальчевського, який, до речі, час від часу аналітикує, Мосійчука, Арестовича, ну і вот это вот все, просто, просто воно ще з вайбом езотерики і так далі. А по суті, насправді, ну, по суті, насправді, знову ж таки, як я вам завжди казала, існує багато каналів передачі інформації, однієї тієї ж, але для різних аудиторій ти транслюєш її через різні пристрої. Хтось слухає радіоприймач з одною кнопкою, хтось слухає ем пе три плеєр, <laughs> ні, не слухає, в ем пе три плеєрі немає радіо. Хтось слухає радіо в комп'ютері, а хтось на айфоні, а хтось взагалі сам сконструював і от таким чином доносять до людей всіх, які б, з яких просторів вони не прийшли, ту інформацію, яку треба донести. Ну і залежно від того, хто для кого балалають, то текст приблизно один і той же.
Конечно же, множество других персонажей. От всех них просто кровь в жилах стынет. Юлия Тимошенко, Алексей Кучеренко, ее старый, старый соратник, точно не ее, потому что он уже слишком стар. Но они реально хотели сделать Кучеренко мэром Киева.
Ви знаєте, я, ну, я зацінила, як змінився все-таки ландшафт відеороликів е, наших цих відунів, магів і екстрасенсів. Вони прямо вже от пішли прямо по особистостях. Якщо раніше вони там Росія переможе, не переможе, чи максимум двойники Путіна, Путін колись там помре, чи там, ну от щось таке, щось максимальне. Зараз вони просто йдуть і прямо катком по всім, з іменами, з прізвищами, і розповідають, що, з ким, як. Можливо, я вже не пам'ятаю, що так було раніше. Можливо, воно завжди так було. Але зараз воно мені так воняє виборчою кампанією, що ви просто не уявляєте.